Одна людина загинула, десятеро отримали поранення, серед яких діти. Учора ввечері росіяни обстріляли Полтавщину. Удар був по двоповерховому сімейному гуртожитку, повідомив голова Полтавської ОВА Філіп Пронін. Загалом, окрім гуртожитку, зазнали пошкоджень ще три будинки навколо. З одного з цих будинків врятували людину. Наразі на місці тривають слідчі дії. Збільшилась кількість постраждалих внаслідок вчорашньої ворожої атаки на Запоріжжя. Загинули четверо людей, восьмеро отримали поранення. Попередньо пошкоджено чотирнадцять будівель, у тому числі сім багатоповерхівок, заклад охорони здоров'я і заклад культури. Перші кадри після атаки РФ та порятунок цивільних показали у патрульній поліції.
Тяжелый. Скорую надо, парамедиков. Тут черепно-мозговая открытая. Держитесь, держитесь. Не засыпайте, главное. Быстрее сюда их. Артем, его надо уносить.
Давай, я за
Давай, только его нельзя сильно переворачивать.
Аккуратно, аккуратно, голова, да.
Давай вот туда, туда вынесем. Может обрушиться просто крыша, смотри аккуратно. Давай. Один.
Там двое еще под завалами.
Давайте в темпе, у него кровопотери большие. Еще есть пуски? Вон они, вон, вон. Сюда, сюда, оу! Дыши, дыши. Дыши, не, не закрывай глаза.
Загалом ворог наніс п'ятсот тридцять шість ударів по тринадцяти містах та селах Запорізької області минулої доби, зазначив голова ОВА Іван Федоров. Зокрема, сто сорок чотири Б П Л А запустили по Гуляйполю, Левадному, Роботиному, Малій Токмачці, Малинівці та Новоандріївці, а також атакували ракетами, авіацією, Ер Ес Зе Ве та артилерією інші населені пункти. Вже вночі окупанти атакували Україну двадцятьма ударними дронами типу «Шахед». Усі їх збили сили та засоби протиповітряної оборони у межах Миколаївської, Одеської, Херсонської, Дніпропетровської, Полтавської, Вінницької та Львівської областей.